Друзі, всім привіт! З вами знову я, Ukraine-лицар. Це сьогодні такий ролик. Просто допоможний. Підпишіться, якщо ви з України. Не знаю. Я ось в перший раз в третьому обличчі. І я дуже люблю свою країну, дуже ціную. Якщо ви з України, можете підписатися на мене, поставити лайк. Не знаю, що ще сказати. Ну добре, всім пока-пока.